Вітаю! Мене звати Подобулкіна Софія, я учениця восьмого класу ліцею номер тридцять чотири. І сьогодні я хочу презентувати свою тем, свою роботу на тему одержання гідрогелевих плівок медичного призначення на основі крохмалю та хітозану для загоєння ран. Гідрогелеві плівки – це такі прозорі еластичні плівки, які добре тримають вологу, що е, надає їм застосованості в багатьох різних галузях, де це дуже потрібно. Е, їх можна зустріти багато де. Е, вони використовуються для створення е, лінз, е, для контактних лінз, е, а також для е, екранів на смартфони е, і багато інших. Взагалі, гідрогелі – це такі тривимірні мережі полімерів. Вони також є прозорими і зовнішньо, за зовнішністю нагадують гелі, від чого і походить їхня назва. Їхня основна властивість, так як і у плівок, є утримання вологи, що також надає їм використання у багатьох галузях, де це потрібно, включно з медициною. Ось ключові властивості гідрогелевих плівок для медичного застосування. Це те, що вони є прозорими, вони захищають від інфекції, оптимально зволожують, відсутність алергенів, модифікаційність, а також те, що вони є біосумісними і безболісні для зняття. Ось є табличка для порівняння різних, різних видів пов'язок. Наприклад, марлеві пов'язки мають лише один головний плюс, і це те, що в них досить низька вартість. Але вони є подразливими та негативними в усіх інших. В той час як гідрогелі, гідрогелеві плівки, точніше, мають на даний момент досить високу вартість, але це їхній єдиний мінус, який в майбутньому, можливо, і зміниться. Хітозан, як один із ключових інгредієнтів, це є досить простий полімер. Він отримується із хітину, який отримується із ендоскелетів членистоногів. Наприклад, ось із ракушок крабів та таких видів членистоногів можна отримати ось такий красивий хітин. І крохмаль – це досить розповсюджений і дешевий природній полімер. Він має властивості, які також корисні для отримання цих плівок, і тому я його використовуватиму в цьому експерименті.
В самій практичній частині я її розділила на два експерименти і проводила в лабораторії Київського національного університету технологій та дизайну. Всі мені надані продукти, ну, не продукти, а елементи, інгредієнти та спорядження були надані тою лабораторією. Отже, в першому експерименті я підготувала три розчини із крохмалю і розмішала їх на водяній бані. В них було співвідношення води дистильованої до крохмалю як дев'ять до одного, дев'яносто мілілітрів води на один, на десять грамів крохмалю. Я використовувала кукурудзяний, рисовий та картопляний. Також я змішала розчин із хітозану, три грами хітозану на п'ятдесят п'ять мілілітрів дистильованої води, і їх разом змішала. Також я додала вісімдесятивідсоткову молочну кислоту для того, щоб хітозан краще зав'язався, і гліцерин як головний пластифікатор. Ось результати мого першого експерименту. В другому експерименті, за рекомендацією мого наукового керівника, ми вирішили ще додати полівініловий спирт та трохи змінити пропорції в самому розчині із крохмалем. Цього разу розчин із крохмалю складався із ста мілілітрів дистильованої води та десяти грам крохмалю. Знову ж таки, теж кукурудзяний, рисовий та картопляний. І я вирішила цього разу ще додатково заморозити екземпляри із хітозаном у морозилці для отримання іншого виду плівок. Ось вони. Як головні характеристики в плівок, що були заморожені при кімнатній температурі, ой, заморожені, висушені при кімнатній температурі, вони є прозорими, мають трохи жовтуватий колір, вони досить масні через присутність гліцерину і непогано гнуться та в загальному нагадують пластик. Ось вони тут знизу показані на слайді. Заморожені плівки, так як вони заморожені, вони мають кристалики льоду і є досить крихкими. Також вони не прозорі. А, ну ось вони теж. Так. Також додатково я вирішила замочити плівки у фізрозчині, так як мені це порекомендувала мій науковий керівник. Плівки, що були висушені при кімнатній температурі, при змочуванні ставали еластичнішими, вони ставали прозорішими і в загальному нагадували поліетиленові пакетики, ну або плівки. Ось результати можна побачити.
Також заморожені були занурені в фізрозчин, і вони стали прозорішими, трошки набухли, але вони рвались, що все одно відповідає їхньому призначенню, так як вони використовуються в зволожуванні, наприклад, патчі для очей. Ось результат. Даний дослід довів, що це досить нелегко створити такі плівки. І навіть отримавши такі хороші результати, далі можна продовжити експерименти і, можливо, покращити їх. Можна змінити деякі параметри, наприклад, сам, самі співвідношення в розчинах, крохмалю, хітозану та багато інших, додати якісь нові сполуки, подалі вивчити теоретичний матеріал для того, щоб бути більш обізнаним в сенсі, що може відбуватися при додаванні певних речовин, а також змінити параметри при висушенні самих плівок, наприклад, вологість або температуру оточення. Отримані дані можуть бути використані для подальшого дослідження цієї теми, адже вона є досить актуальною на сьогодення і досить цікавою, як на мене. Дякую за увагу. Буду рада відповісти на деякі, на всі питання, які ви задасте.